Вітаю! Війна буде тривати і тепер, можливо, вже на боці України. На боці України буде перевага. Ну так її собі бачить Дональд Трамп, який зробив ту потужну заяву, яку він нам всім обіцяв. І так, заява наступна. Це не війна Трампа. Це почали Байден та інші. Зверніть увагу, він вже не говорить хто. Раніше цих інших він називав. Але не будемо про це. Пріоритети, цінності і розуміння змінилось. Ми тут, щоб спробувати її закінчити, врегулювати все. Ніхто не виграє, втрати будуть з обох сторін. Але США сто відсотків закінчать цю війну, президент Трамп. Ніхто не виграє, втрати будуть з обох сторін, але США сто відсотків закінчать цю війну. А інші заяви Трампа. США запровадять вторинні санкції Р Ф та її торгових партнерів, якщо угода щодо України не буде укладена протягом приблизно п'яти днів, вибачаюсь, п'ятдесяти днів. Вже йдеться не про п'ятсот відсотків, про сто і термін п'ятдесят днів. А п'ятдесят днів – це біля двох місяців. Що будуть робити Сполучені Штати протягом цих днів, теж вже відомо. І так, США і НАТО досягли домовленості про постачання зброї Україні коштом європейців. Звертаю увагу, Дональд Трамп з самого початку говорив про те, що він не буде постачати тільки за свій рахунок. Але європейці, як ми знаємо, і хто на каналі в мене давно, той пам'ятає, скільки уваги присвятив я так званим європейським партнерам, які не хотіли Україні нічого виділяти, крім своїх шикарних промов. І от Дональд Трамп таки їх дотис і сказав, що ви вибачте, але я буду давати, але ви будете в мене купувати. Наступна заява. Координацію поставок американської зброї Україні будуть НАТО і постійний представник США при Альянсі Вітакер. Тобто Україні не будуть давати гроші, Україні будуть давати зброю. Власне, те, що просив Зеленський. Мільярди доларів військового озброєння будуть швидко оплачуватися НАТО і розподілятися на полі бою України. Якщо українська влада просила зброї, то вона буде. Грошей не буде. Буде зброя. Україна відчує, що вона сильніша. Я розчарований у Путіні, тому що думав, що ми укладемо угоду ще два місяці тому. Єдина країна, з якою ми поки що не змогли домовитись, це Росія. У відповідь на такі ну, власне, доленосні зауваження і зміни Дональда Трампа деякі українські ресурси просто, ну, не знають, що сказати. Якось, знаєте, після тотального хейту Трампа ним очаровуватись не дуже хочеться. Писати якісь компліментарні речі до Трампа теж не дуже хочеться. А що робити? А як відреагувати? Ну, вже ж Трамп зробив те, що хотіли. Дає зброю, на мільярди зброю, дає через НАТО, військова підтримка. Грошей, правда, не дає, що може викликати певне розчарування у деяких людей. Але зброя буде, все, питання закрите, що ще можна придумати? І в даному випадку а, ну, щось важко сказати проти Трампа. Ні, друзі, не важко, тому що ми перебуваємо в Україні. Ми перебуваємо в країні, де чомусь у деяких громадян, навіть високопоставлених, хамство вище всього. І що б ти не робив, куди б ти не цілував цих громадян, у них в усьому місці опа. І от ця опа, вона підставляється. І незалежно від того, добре чи погано роблять нам якісь партнери, які нам не подобаються, ми все одно будемо проявляти своє хамство. І ось, будь ласка, один із е, відомих людей, не буду говорити хто, пише: нова версія Трампа краща за попередню. Зверніть увагу, яка повага, яка чемність, яка дяка людині, яка домовилася, натиснула, давайте будемо відвертими, на європейських партнерів, щоб європейські партнери платили за допомогу Україні. От в мене питання, ось до того пана, який написав, що нова версія Трампа краща за попередню. Вам, пане, не байдуже, що зробив Трамп? Вам не байдуже, як він це до, до, домігся? Він зробив те, що ви хотіли. Він зробив те, що ми хотіли. Він зробив, щоб європейці таки напряглись і сплачували. Він же не президент України, ні. А ви до президента України не хочете питання поставити? Ні до нинішнього, ні до попереднього, ні до попереднього попереднього, ні до попереднього попереднього попереднього. Ну, всі за винятком одного президента живі, всі за винятком фактично двох президентів в зоні доступу. То ви можете всім поставити питання і Кучмі, і Ющенку, і Порошенку, і Зеленському. Всі можете поставити питання про їх старі і нові версії, про їх обіцянки, про виконані і невиконані обіцянки українському народові. Ні, краще назвати Трампа кращою версією. Це так по-чемному, це так по-вдячному, це так по, це так по-хамськи насправді, що немає навіть слів.
А, хоч би не заглючила, продовжує далі писати ця людина. Хоч би не заглючила. Прикол в тому, що Дональд Трамп може отак на раз, два, три утворити проблеми цій людині, а, а через неї утворити проблеми мільйонам українців. Мільйонам українців. Я зараз розумію, що я говорю, і мені б хотілося, щоб люди, які замкнули на себе мільйони громадян в Україні, все ж таки були відповідальними за свої слова. Бо ще раз повторюю, Дональд Трамп може отак зробити проблему цій людині і тій структурі фінансовій, яку ця людина очолює. І далі у мільйонів українців почнуться великі проблеми, пов'язані з одним фінансовим ресурсом, структурою в Україні. Я б не вип'ячував настільки своє, <clears throat> свою невихованість, розказуючи про нові версії Дональда Трампа. Допоміг, зброя буде постачатися, НАТО буде допомагати, нове озброєння піде в Україну. Причому мова йде про десятки мільярдів доларів. Це допомога, яка може бути більшою, ніж давав Байден. Це може бути допомога, яка буде концентрованішою, ніж давав Байден. Але вам все одно не так. Вам все не так. Вам хочеться тільки, щоб вам давали гроші безконтрольно, які ви можете розпилювати по кишеням. Якщо все робиться, але не так, як вам цього хочеться, обмеженому колу обмежених, вибачте, людей, на мою точку зору, то тоді вам здається, що потрібно хамити, нагрубити, нахамити, на обізвати, що завгодно. А чому ви не дозволяєте собі цього робити всередині країни? Ну, назвіть, е, не знаю, президента, назвіть новою версією, хоч би не заглючив. От я хочу подивитися, як довго проіснує ваша структура, ваш, як довго ви проіснуєте в Україні, як довго буде успішний ваш бізнес, якщо ви так почнете говорити про людей. Можете наїхати ще там на, на, на ближче оточення президента України, актуального президента України. І я подивлюся, що з вами буде. Для чого ви це робите? Для чого ви продовжуєте так себе поводити? Трамп не такий. Трамп півроку намагався зупинити війну. Півроку Трамп намагався війну зупинити. Не війною, а домовленостями. І за півроку Трамп зрозумів, що це неможливо. Я не думаю, що півроку – це надто великий термін для президента Сполучених Штатів Америки, який і не повинен був би розбиратися з війною в Україні. Він взагалі міг сказати все, hello everybody, воно вам обіцяв Борис Джонсон, давайте до нього, йдіть і питання задавайте. Це не моя війна. І я просто випилююсь з будь-якої допомоги. Трамп вже допомагає, але ви все одно плюєте йому в спину. Для чого?
Для чого? Поставте перед собою це питання. Але насправді ставити ви перед собою його не будете, тому що вам здається, що ви абсолютно праві. Вам здається, що хамство, воно настільки вшито в українську політику, наскільки вшито в людей багатих в Україні, що немає межі, немає краю. Тому що багато людей піднялися десь отам з дев'яностих, абсолютно не маючи нічого, ні виховання, ні освіти, нічого. Просто піднялись. І вирішили, що вони можуть хамити самому президенту Сполучених Штатів Америки, який сьогодні каже, я буду допомагати. Власне, ми з вами про це на каналі говорили давно. Трамп не кине Україну, Європа не кине Україну. Ми надто дорогий ресурс, ми надто велика інвестиція. А ви що робите? Ви вже так багато разів кидали Україну. Так багато разів кидали українців, прокидали їх через всі свої причинні місця. Не вам хейтити Трампа і не вам звинувачувати Трампа в тому, що він по-своєму намагався розв'язати питання війни. Ви намагалися, у вас взагалі нічого не вийшло. Тому давайте не будемо говорити, який там Трамп зламався чи не зламався. Дивіться, щоб ви не зламалися. Дивіться, щоб український народ не обламався об те, за що він колись дуже довго понадіявся. І кільканадцять разів. То одного президента, то другого, то, то в Верховній Раді, то депутатів, то парламентів і так далі. І український народ чомусь мовчить і терпить. Тому, будь ласка, тримайте язик за зубами, незважаючи на те, які позиції в Україні ви займаєте. Бо сьогодні так, а завтра може бути і інакше. А інтернет все пам'ятає. Бережіть себе, підписуйтесь і напишіть, що ви думаєте, як же тепер буде розвиватися наша історія.